І майже 57 мільярдів євро. Саме на таку суму Росія завдала збитків українському довкіллю своїм вторгненням. Про це повідомили в Міністерстві захисту довкілля та природних ресурсів України. В нашій країні вже зафіксували 2900 фактів шкоди довкіллю, однак наслідки відчують далеко за межами України. Збройна агресія Російської Федерації спричинила 150 мільйонів додаткових викидів парникових газів. З лютого 2022-го Росія запустила по Україні більш як 10 тисяч ракет та ударних дронів. Вони вибухнули в Україні, але хімічні речовини рознесло на тисячі кілометрів. Через бойові дії постійно палають українські ліси. Відтак вони не можуть поглинати СО2.
Руслан СТРІЛЕЦЬ, міністр захисту довкілля та природних ресурсів, зараз з нами на зв'язку. Пане Руслане, доброго дня.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Пане Руслане, щойно було трішки статистики про ті екологічні наслідки, які спричинила російська агресія на території України. Кожен регіон болить. Але тим не менш, якщо подивитися на мапу України, чи можете ви сказати, де найбільше постраждала земля, водойми, ліси, де найбільше екологічних наслідків?
Ну, тут відповідь однозначна. Найбільше довкілля наше страждає саме там, де ведуться бойові дії. Ми повинні з вами ще не забувати, що війна, вона почалася не у 2022 році, вона почалася ще в 2014-му, і вже майже 10 років фактично рашисти нищать довкілля сходу нашої країни, це Донецька область, Луганська область. Дуже важко оцінити, скільки нам треба буде часу для того, щоб в першу чергу всі ці збитки взагалі оцінити, тому що ми повинні з вами не забувати, дуже економічно активні і промислово навантажені регіони Донеччини та Луганщини, вони мали високу концентрацію промислових підприємств. Що там було на складах цих підприємств, які там були ще додаткові, скажімо так, потенційно небезпечні речовини, які або потрапили сьогодні в атмосферне повітря із-за вибуху, або скільки їх просочилося сьогодні в ґрунт, порахувати буде дуже важко. Але можу сказати одне: найголовніша задача зараз – це виштовхнути руську армію за конституційні кордони нашої країни, і після цього невідкладно, вже після розмінування території, приступити до оцінки всіх цих збитків. Тому що всі активності, вся робота, яка зараз ведеться, в тому числі на міжнародному фронті, пов'язана з тим, щоб визнати те, що відбувається в Україні, екоцидом, зафіксувати злочини, довести всьому цивілізованому світу, що ці злочини мають певну вартість, і знайти шляхи для того, щоб виставити окупантам рахунок, щоб вони сплатили за кожний клаптик забрудненої або знищеної нашої української землі.
Пане Руслане, з приводу Наслідків і збитків буквально сьогодні в рамках телемарафону радник міського голови Маріуполя пан Андрющенко казав, що є певні проблеми з підвищенням радіаційного фону в Маріуполі. Це як наслідок бомбардування Російської Федерації. Скажіть, будь ласка, чи можливо у вас є інформація, що взагалі з радіаційним фоном зараз в Україні і, зокрема, в тимчасово непідконтрольних нам територіях, тимчасово окупованих?
Почавши трек фіксації збитків довкіллю, розуміючи, що вони повинні бути зафіксовані в правильний спосіб і намагаючись розширити мережу тих, хто ці злочини може фіксувати, я зараз кажу про кожного українця і українку, ми в 2022 році розробили застосунок «Екозагроза», який в тому числі має відповідну мапу з відповідними інформаційними слоями, якими можуть користуватися не тільки в Україні, але й наші друзі і партнери з інших країн світу. Відповідно, на мапі є один зі слоїв, який показує рівень радіаційний рівень по всій країні, там, де є відповідні пости моніторингу, або там, де проводяться відповідні заміри спеціалізованим підприємством в підпорядкуванні Державного агентства зони відчуження. Тому вся інформація є там, і кожен може її дивитись в режимі онлайн, вона абсолютно в доступі, тому треба довіряти офіційним документам. Якщо є якісь ризики і, відповідно, поступає якась інформація, вона повинна бути в першу чергу перепровірена, а потім вже оприлюднена.
Пане Руслане, для того, щоб довести екоцид на території України, насправді не потрібно збирати багато доказів, вони всі на поверхні. Єдине, що потрібно показати, це нашим європейським партнерам. Це, в принципі, те, чим займаєтесь ви як очільник довіреного вам відомства. Скажіть, будь ласка, що саме кажете партнерам і, якщо я не помиляюсь, ви нещодавно повернулися з Вільнюса?
Я зараз ще знаходжусь у Вільнюсі. Вчора ми були у Брюсселі. Вчора в стінах Європарламенту відбулося засідання комітету робочої групи високого рівня з питань екологічних наслідків війни в Україні. Це робоча група, співголовами якої є Андрій Єрмак, голова Офісу президента, і Марго Вальстрьом. Відповідно, ми розказали європарламентарям про те, що у нас відбувається, показали їм цифри, в тому числі статистичні дані, пояснили, які виклики сьогодні стоять і перед українським урядом, і взагалі перед українськими експертами у сфері довкілля. Дуже такий продуктивний діалог, тому що ми ще й перейшли на обговорення теми саме притягнення до відповідальності. Були представники Єврокомісії з директорату, який займається саме питаннями Justice та юстиції, і обговорювали питання, що треба робити для того, щоб всі ці злочини вони дійшли до Міжнародного кримінального суду, з якими викликами ми потенційно можемо зіштовхнутися, і які першочергові кроки зробити треба вже зараз, щоб завтра отримати відповідний результат. Що стосується самого екоциду, то дискусії навколо визнання взагалі дефініції терміну екоциду і запровадження його в європейському законодавстві, а можливо і включення у Римський статут, вони точаться досить давно. Можу сказати, що сьогодні одним з важливих моментів є те, що дійсно такий термін екоцид з'явився, і ми отримали відповідну резолюцію саме по Україні, що весь світ і в першу чергу Європа визнає, що Росія дійсно робить екоцид в нашій країні, тобто умисно знищує наше з вами довкілля. І такі засідання такої робочої групи, це була вже четверта зустріч робочої групи високого рівня. І я впевнений в тому, що подальша робота, вона нас приблизить до конкретних кроків, які в подальшому вже перейдуть до не тільки політичних рішень, але й вже до практичних напрацювань, які зможуть застосовувати по всьому світу.
Найбільш реальне практичне застосування, те, яке ми можемо побачити, ну, там, якомога швидше, як воно виглядає?
Ну, в першу чергу, давайте не забувати, що щодня проводиться робота по відновленню нашого довкілля, незважаючи на війну. Я зараз кажу і про те, що ми відновлюємо наші ліси, і те, що робимо багато тих речей, які дійсно направлені на відновлення нашого з вами довкілля. В першу чергу це відповідно стосується і розмінування, тому що пункт 8 формули мира Володимира Зеленського, він починається із розмінування. Тому що, не розмінувавши територію, щось там робити, це, ну, як мінімум небезпечно, як максимум неможливо. Тому багато кроків робиться. Якщо казати про високий рівень і дійсно залучення міжнародних партнерів, то знов-таки пункт 8 формули мира президента, про яку я вже згадав, це є тим інструментом, який може об'єднати всіх партнерів навколо загальної мети. Мета загальна дуже проста: зупинити екоцид, притягти до відповідальності за злочини проти довкілля, ну і відповідно, я вже казав, провести відповідне розмінування території. Я впевнений в тому, що ми вже зробили дуже важливий крок, презентувавши довкіллєву декларацію на форумі United for Justice, United for Nature. Ця декларація говорить про те, що ми повинні мати міжнародну платформу, яка об'єднає в собі Ті країни світу, які захочуть долучитися. Я розумію, що ми можемо сьогодні залучати багато країн. Європа точно з нами, країни, які G7, вони точно з нами. Треба ще попрацювати з країнами глобального півдня, але така платформа, вона може об'єднати не тільки політиків, вона може об'єднати ще й експертів для того, щоб ми зробили напрацювання і коректних методик, і весь досвід, який ми сьогодні фактично, все, що ми робимо, ми робимо це вперше в історії людства. І зберегти цей безцінний досвід дуже важливо, об'єднавши все це під однією парасолькою однієї організації. Об'єднавши це, фактично ми будемо розуміти, що під час війни руйнується довкілля, все це має свою ціну, і агресор точно за це заплатить.
Пане Руслане, а дозвольте тут одразу уточнення із того, що ви сказали, із того, що ми знаємо.
Відповідно,
Екоцид – це новий термін для міжнародної системи правосуддя. І притягнути Росію до відповідальності потрібно обов'язково. Скажіть, будь ласка, чи доводиться вам на європейських полях перетинатися з представниками Росії і як вони реагують на звинувачення в екоциді на території України?
ви знаєте, беручи участь вже у багатьох заходах, делегацію ми бачили дуже здалека. І можу вам сказати, що ми сьогодні робимо максимум для того, щоб привертати увагу до України і пояснювати, що це вони прийшли на нашу землю, і вони сьогодні руйнують наше довкілля. Скажу відверто, всі виступи представників Росії на міжнародній арені, вони, ну, м'яко кажучи, просто губляться за тими закликами і тими виступами, які звучать в підтримку України від багатьох країн світу. Тому я впевнений в тому, що як мінімум вони почуваються там некомфортно. І я впевнений в тому, що це результат такої великої спільної роботи Міжнародного фронту, який сьогодні фактично очолює президент України Володимир Зеленський. І це результат того, що Україну сьогодні чують і підтримують. А ми зі свого боку будемо продовжувати свої треки задля того, щоб цей градус цікавості все-таки зберігався.
Пане Руслане, а <clears throat> інша сторона медалі, можливо, ви можете визначити певні такі, знаєте, країни-локомотиви, які нам, ну, там найбільше так допомагають, ну, в тому числі в питаннях екологічного відновлення. Ну, так як ми це робимо регулярно, там, то, що стосується там зброї, озброєння. Ми чітко знаємо, що ось тут більше, тут хотілося би більше, а тут на максимумі. Як от ось з екологічним відновленням? Є такі країни?
Дивіться, от сьогодні ми завершуємо робочу поїздку дійсно в Вільнюсі. Сьогодні почалася чотириденна велика конференція щодо зеленого відновлення України. Це теж свідчить про відповідну підтримку з боку Литви. Я не хотів би насправді виділяти, хто більше, хто менше, тому що допомога кожної країни, вона є важливою. Хтось допомагає більше, хтось менше. Литва, наприклад, незважаючи на те, що це абсолютно невелика країна, але вона дійсно друг України. І можу сказати, що допомога у натуральному вираженні, яку отримала Україна від Литви по відношенню до валового внутрішнього продукту Литви, майже найбільша. Тобто питання не в тому, хто наскільки допоміг, питання в тому, а хто наскільки спроможний і хто яку частинку цієї спроможності віддає сьогодні Україні і розуміє, що Україна бореться за демократичні цінності і за зелене майбутнє наступних поколінь.
Пане Руслане, в мене є ще питання щодо екоциду. Для того, щоб наводити ті докази жорстокості, зухвалого ставлення до нашої екології, до нашої країни з боку Росії, а ви наводите різні аргументи і факти. Скажіть, будь ласка, для того, щоб продемонструвати ось цю ситуацію, кожен кейс іде окремою історією, чи потрібно об'єднувати, що більше впливає на свідомість наших європейських партнерів? Ну, до прикладу, ситуація довкола Каховської ГЕС, ситуація на Запорізькій АЕС, ситуація в Маріуполі, заміновані поля, де аграрії підриваються, розміновуючи ці поля самотужки. Які приклади найбільше вражають наших партнерів, коли це все разом чи якісь окремі історії?
Дивіться, знов-таки, це залежить від того, у кого який фокус цікавості. Хтось цікавиться тим, скільки лісу постраждало, хтось цікавиться тим, скільки заповідних об'єктів або об'єктів смарагдової мережі було знищено, а комусь цікава інформація про те, що ми втратили ендемічні види тварин внаслідок підриву Каховської ГЕС. Підрив Каховської ГЕС – це фактично теракт, який на момент, коли він відбувся, це було майже 10% від всіх збитків, які були обраховані на той момент. Це найбільший випадок екоциду, про це сьогодні саме так говорять на майже всіх міжнародних майданчиках. І це йде окремим треком. Застосунок «Екозагроза», про який я вже сьогодні згадував, він має навіть окремо виділено обрахунки, інформацію щодо наслідків підриву Каховської ГЕС. Воно дійсно виділено в окремий трек.
Угу.
Спеціальна місія ЮНЕП, яка приїжджала для того, щоб оцінити ці збитки, вона займалася виключно Каховкою і, відповідно, об'єднала це в єдиний теж кейс. Тобто ми орієнтуємося на те, яка саме інформація потрібна нашим партнерам, відповідно, подаємо її в такому вигляді. Я був би радий, щоб насправді цифри перестали зростати. Але, на жаль, поки що йде війна, і віримо в наші Збройні сили, і дуже сподіваємося, що ми перейдемо вже на наступний етап, а саме фіналізація обрахунку всіх збитків, дійсно намагання зрозуміти, скільки забрудників ми отримали, і шукати вже спільні рішення для того, щоб відновлювати наше довкілля, стан земель, наших екосистем та інших компонентів.
Пане Руслане, дякуємо за цю розмову.
Дякуємо.
Не будемо вас більше затримувати. Нагадаємо глядачам, це був Руслан СТРІЛЕЦЬ, міністр захисту довкілля та природних ресурсів. Говорили про наслідки екоциду, який здійснює Росія на території України.